Художник змалював Шевченка, і наша перемога — це і буде сон, і будуть люди на землі.
О, це важливо, це важливо. А як вас звати, пані?
Ліна Моісеївна.
Дуже приємно. А чим ви в житті працюєте? Може, художник?
Ні, я бібліотекар.
О, дуже приємно.
Я читаю. Я дуже люблю книжки. І цим я і займаюся.
А вчора ми в 11-й бібліотеці Подільського району відкрили виставочку невеличку.
О, бачите.
Да, дуже гарне було відкриття, і дуже ми зустрілися з дітками із художньої школи, які нам задавали запитання, і які дуже-дуже щемно сприйняли ті картини, які я їм представив на виставці.